Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Відгадайте загадку. Дві матері по п'ять синів мають, часто їх стискають, а імена різні мають. Здогадалися? Це руки, так. Розгляньте зображення та розкажіть, що вміють робити руки. Витирати стіл, пилисосити, застеляти ліжечко, а ще мити посуд, підмітати. Послухайте оповідання Михайла Коцюбинського «10 робітників». Зайшов я якось до однієї жінки в хату. Одаркою її звали. Дивлюся, а у неї в хаті так чисто, гарно так. Діти умиті, чисто одягнені, обід зварений. Як ви встигаєте все поробити? Питаю я у Одарки. А вона каже: як же мені не встигнути? У мене служить аж 10 добрих робітників. Вони мене слухають, що не скажу, зроблять, один одному допомагають. Які ж то у вас робітники? А ось вони, засміялася Дарка і поклала на стіл свої 10 пальців. А зараз, дітки, дайте відповідь на запитання, що було в хаті у Одарки? В хаті було чисто, прибрано гарно, обід зварений, діти вмиті, чисто одягнені. А хто допомагав Одарці працювати? Пам'ятаєте, малята? Так, 10 робітників. Що це за 10 робітників? Вірно, це пальці, золоті руки вашої мами. Дітки, пропоную спробувати разом переказати цей твір. Зайшов я колись до однієї жінки, Одарки. Дивлюсь, а у неї в хаті так чисто, гарно. Діти умиті, чисто одягнені, обід зварений. Як ви все встигаєте поробити? Питаю я у Одарки.
А вона каже: "Як же мені не встигнути? У мене служать аж 10 добрих робітників. Вони мене слухають, що не скажу, зроблять, один одному допомагають". Які ж то у вас робітники? Питаю. А ось вони, засміялася Одарка і поклала на стіл свої 10 пальців. Отже, дітки, пропоную виконати вправу "Що вміють руки". Що ж вміють робити вашої мами руки? Прибирати, шити, вишивати, малювати, робити різні поробки, готувати їжу. Молодці! Дітки, поясніть, як ви розумієте такі прислів'я? Роботящі руки гори звернуть. Це означає, що люди, які трудяться, не шкодують своїх сил, завжди досягають поставленої мети та перемагають. Ноги носять, руки годують. Поки ноги ходять, малята, руки працюють. Ви всі, малята, молодці. До побачення, до нової зустрічі!